Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної п'ятниці 26 квітня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Права рука голови облради першим заступником Петра Колодія обрано екс-начальника львівської міліції Василя Пісного. Пам'ять про трагедію нині в Україні згадують про жертв аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася 27 років тому. Тренуючи красу та грацію, про недоліки та переваги художньої гімнастики дізнаєтеся у нашій традиційній рубриці для батьків та дітей. Кадрове голосування голові Львівської обласної ради Петру Колодію обрали першого заступника. Цю посаду обійняв колишній очільник міліції області та депутат від фронту змін Василь Пісний. Його кандидатуру підтримали 73 обранці, 12 було проти і троє утрималися. Уляна Сенько далі.
З самого ранку в сесійній залі всі очікували на обрання першого заступника голови обласної ради Львівщини. Претендентів було декілька, зокрема Оксана Юринець від фракції «Удар» та Андрій Корнат від Народного руху України. Проте в кулуарах звучали здогади, що найімовірнішим кандидатом на цю посаду буде саме Василь Пісний, депутат від фракції «Фронту змін». Голова фракції Микола Кадикало вирішив тримати інтригу до останнього.
У нас була пропозиція, ця вже давно затверджена, це було фракційне рішення, воно було доведено до відома і голови обласної ради, а як вам відомо, згідно з регламентом Львівської обласної ради, пропозиції щодо кандидатури виносить голова. Тобто, чи буде це наша кандидатура, ми подивимося в майбутньому.
Проте в один момент обрання першого заступника голови опинилося під загрозою зриву. Представник партії «Народний рух України» Олександр Ганущин запропонував перенести це питання на наступну сесію облради. Адже, за його словами, новий заступник, обраний сьогодні, може бути нелегітимним, оскільки відповідний проект рішення про обрання зареєстрований лише 15 квітня, а отже його не опублікували за 20 днів до голосування, як це передбачено законодавством.
Ми таким чином самі створюємо загрозу легітимності обрання тої людини, котра стає на посаду першого заступника голови обласної ради, адже прокуратура завжди може знайти таку собі легеньку зачіпку і протестувати це саме в той момент, котрий може бути дуже відповідальний для всього депутатського корпусу.
Проте на цей аргумент не зважили. Погодилися з Ганущиним лише 18 обранців і голосування не перенесли. Хоч питання про обрання заступника було лише 10-тим на порядку денному, черга до нього дійшла аж під завершення сесійного дня. Голова обласної ради Петро Колодій, як всі й очікували, запропонував на цю посаду Василя Пісного.
Представляю на розгляд Львівської обласної ради кандидатуру Пісного Василя Михайловича для обрання на посаду першого заступника голови обласної ради.
Розпочалося таємне голосування. Після підрахунку бюлетенів оголосили: Василя Пісного обрано першим заступником голови обласної ради. Його підтримали 73 обранців, 12 проголосували проти і троє утрималися. Новообраний заступник висловив припущення, що його ділянкою роботи в обласній раді буде гуманітарний блок питань.
Я думаю, що голова обласної ради буквально завтра розподілить функціональні обов'язки, за яку ділянку я буду відповідати. Ми будемо, я думаю, скоріше всього, що це буде гуманітарний блок, де ми будемо працювати для того, щоб дійсно обласна рада більш працювала конструктивно.
Нагадаємо, Василь Пісний з 2008 по 2010 роки очолював головне управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. Після цього був керівником управління з розслідувань особливо важливих справ Державної податкової адміністрації Західного регіону. Тоді ж став депутатом Львівської обласної ради від політичної партії «Фронт змін». Уляна Сенько, Юрій Руденко, НТА Новини.
Невостребувана освіта цього року на Львівщині можуть припинити діяльність 7 загальноосвітніх шкіл. Так заявляє очільник департаменту освіти, науки, сім'ї та молоді Львівської облдержадміністрації Михайло Брегін. Щоправда, каже владоможець, процес закриття будинків знань включає обов'язкове погодження територіальної громади. І по цих 7 школах таку згоду місцевого населення влада отримала. Також Брегін додав, що на Львівщині діють такі загальноосвітні заклади, де навчаються по 5 учнів. Пам'ять про трагедію. Нині в Україні згадують про жертв аварії на Чорнобильській АЕС, яка сталася 27 років тому. Безпосередньо від вибуху на атомному реакторі і при гасінні пожежі загинула 31 людина, понад 200 було госпіталізовано. Точну кількість людей, які передчасно померли або втратили здоров'я внаслідок аварії, підрахувати неможливо. На Львівщині мешкають 9,5 тисяч чорнобильців. Вони скаржаться, що стали для влади баластом. Жодна з пільг і компенсацій, які належать їм по закону, не виконуються в повному обсязі.
5 травня 1986 року Всеволод Смеречинський отримав повістку з військкомату, а вже 9-го працював у зоні відчуження за 6 кілометрів від атомної станції. Полк хімічного захисту, де він служив, займався дезактивацією населених пунктів. Там пан Всеволод і підірвав здоров'я. Він каже, влада до чорнобильців ставиться за принципом «немає людини, немає проблем». Жодна з передбачених законом компенсацій за втрачене здоров'я чи навіть життя не виконується навіть наполовину.
Ну, для приклад, дітям шкільного віку записано в законі, має виплачуватися половина мінімальної пенсії за віком. Уряд виплачує 16 гривень 50 копійок. Наприклад, компенсація за самостійно використану санаторну-курортну путівку. Ну, путівка коштує порядка 5 тисяч гривень. Уряд компенсує в розмірі 250 гривень. Оздоровлення. Ліквідатор другої категорії. Написано 5 мінімальних зарплат, приблизно 5 тисяч гривень. Уряд компенсує 120 гривень.
Те ж саме із забезпеченням ліками. На одну людину припадає аж 8 гривень на місяць. Проте навіть на цьому тлі Львівщина вирізняється особливим ставленням до чорнобильців. Керівництво області часу вислухати їх проблеми не знайшло. Тому цьогоріч вперше річницю трагічного дня більшість чорнобильців і обласні чиновники відзначали окремо. Тим часом допомогу, хоч і невелику, спромоглося виділити місто, попри скромні можливості львівського бюджету.
Ми передбачили виплати для 1500 мешканців Львова, які є чорнобильцями. Це перша, друга, третя категорії. Для першої по 300 гривень, для другої, третьої по 200 гривень. Сумарно це є 374 тисячі 300 гривень. А також вже традиційно, починаючи з 2007 року, ми закуповуємо 15-18 путівок для чорнобильців. За їхнім бажанням це є Східниця, тому що це такий курорт, який насправді важко потрапити, але який дуже важливий, дуже необхідний. Цього року ми 18 путівок закупили для чорнобильців, частина з них вже відпочили.
Всі ці виплати по закону місто робити не зобов'язане, однак проводить їх за власною ініціативою. Крім цього, з бюджету Львова компенсовують вартість путівки для супроводжуючих, адже ліквідатори першої категорії за станом здоров'я здебільшого не можуть самі доїхати до місця відпочинку.
Повернення до витоків майстер-клас з лемківського писанкарства, одного з найдавніших в українській культурі, провели в Українському католицькому університеті. Лемківська писанка особлива, відрізняється від інших не лише характерними барвами, але й технікою написання. Інструментом є не звичайний писачок, а цвяшок на дерев'яній палці. Тому і візерунки виходять іншими. Зображають на них, як правило, символи природи, а чільне місце займає сонце.
В музеї Українського католицького університету лемківських писанок не так багато. На жаль, автентичних збереглося зовсім мало, тож все більше представлені авторські.
Дві характерні для Лемківщини писанки, вони виконані і в характерній тональності. Ну, з них, напевно, найхарактернішою все-таки є оця біло-голуба, властиво виконана в одному кольорі, тому що зрозуміло, що білий – це колір власне яйця, і декорована таке, можна сказати, сонечками.
Солярні – символи життя і світла, найпоширеніші на лемківських писанках. Серед, як правило, лаконічних узорів вони займають чільне місце. Крапки символізують дощ, чимало мотивів природи. Особливі і кольори. Якщо гуцульські великодні яйця переважно жовті та помаранчеві, то серед лемківських чимало синіх або ж зелених. Незвичною є й техніка написання, а саме інструментом є не писачок, а цвяшок на дерев'яній паличці.
Якщо якийсь такий малюнок складний, можна собі олівчиком намітити, а потім такий писачок трошки відрізняється від гуцульського, тому що це дуже простенький, якась паличка, такий Цвяшок такий. Колись, до речі, такими цвяшками також писали, навіть колись на Лемківщині писали сірничками.
Опанувати техніку лемківської писанки могли усі охочі. Вона найкраща для майстер-класу, адже одна з найдавніших та не надто складна у написанні.
Оскільки мені пояснили перше, коли я сюди прийшла, що лемківська писанка, вона є одна з найраніших писанок в писанкарстві. І було цікаво познайомитися, мабуть, з таким, я так думаю, початковим етапом в малюванні, мистецтві.
Процес захоплював, а ще більше цікавив результат. Майстрині ділилися таємницями мистецтва та нагадували, щоб в писанці були закодовані любов, добро, щирість і гарні побажання, її треба писати лише в хорошому настрої. І ще не можна дарувати пусту писанку. Якщо вона вже видута, то покласти в неї хоча б зернятко, щоб там було життя. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, НТА Новини.
Упорядник дитячих мрій у межах авторського проекту відомого мовознавця Ірини Фаріон від книги до мети у львів'ян була нагода поспілкуватися з відомим видавцем та поетом Іваном Малковичем. Дитяча книга від А-ба-ба-га-ла-ма-ги, засновником якої є ця творча людина, давно стала синонімом унікального успіху у національній видавничій справі. Жанна Ліщенко далі.
На зустріч з Іваном Малковичем, особистістю, що вдихнула нове життя в дитячу літературу, люди приходили заздалегідь. То ще до початку актова зала Львівської політехніки була переповнена вщент. Засновник А-ба-ба-га-ла-ма-ги каже, діти дуже вибагливі читачі, тож малюнки та поліграфія мають бути на найвищому рівні. Разом з тим, констатує Малкович, сьогодні попит на друковану українську книгу стрімко падає.
Але треба щось робити, і тому я бачу в цьому свою місію, щоб якомога більше цікавих книжок давати для дітей, щоб їх вчити, щоб їх пов'язувати дитинство з книжкою. Бо коли ми пов'яжемо їхнє дитинство з книжкою, то може, як вони виростуть, то вони і своїх дітей ще будуть залучати.
Автор проекту «Від книги до мети», відомий мовознавець Ірина Фаріон представила Івана Малковича як людину особливого таланту, що має здатність поєднати книгу і читача.
Це автор, який каже тобі: усамітнись, закрийся, сховайся, зарядися тою книжкою, яку я для тебе причастив. Це людина, яка здолала неможливе. Вона здолала економічну кризу, вона здолала посуху на українську книжку, вона здолала зневіру, вона виховала свого читача від 2 до 102. Не хочу, щоб його фантастичний успіх видавця закрив для нас у ньому божественного поета.
Колись я писав щось таке злободенне, але тепер Хочеться писати щось інше, і я дуже рідко це роблю. Краєм світу вночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо з янголом на плечі. Я бажаю, щоб ви всі ходили з янголами на плечі.
На своїй зустрічі видавець завжди бере новинки. Львів'янам Іван Малкович представив українську поетичну антологію, 4 романи Валерія Шевчука і, як завжди, дитячу літературу.
Я шанувальник цього проекту палкий і, звичайно, що не пропускаю жодної зустрічі. При кожній новій намагаюся прийти, відвідати кожні якісь там нові обличчя, які, власне, тут презентує Ірина Фаріон. Звичайно, що Малкович є доволі цікавою особистістю. Ми, як палкі шанувальники, власне, дитячої літератури, чи не єдиної в Україні якісної дитячої літератури, звичайно, що не міг не прийти, не придбати нових улюблених віршів для своєї маленької донечки.
Наступна зустріч у межах проекту «Від книги до мети» відбудеться наприкінці травня. Книгу перекладів з італійської та німецької, а також власну публіцистику «Ватра» презентуватиме нардеп-літератор Юрій Михальчишин. У червні ж у львів'ян буде нагода зустрітися з відомим художником Іваном Марчуком.
В очікуванні свята у Львові активно готуються до Великодня. Поки у католицькому університеті розмальовують писанки лемківськими орнаментами, у школах малечу навчають робити крапанки. Зокрема, учора кілька десятків дітей вправлялися у цьому мистецтві. З маленьких цяток малеча вимальовувала цілі візерунки. Кажуть, що своїми роботами прикрасять великодній кошик.
Майже півсотні діток і дошкільнят, і шестикласників з писачками в руках уважно працюють над своїми роботами. Фантазують, як найкраще розмалювати пасхальне яйце, адже майже за тиждень воно прикрашатиме великодній кошик. 11-річна Марічка Грабова каже, розфарбовані писанки подарує мамі.
Я намалювала квіточки, вони символізують весну. Можливо, я ще одне яєчко розмалюю. Зроблю якийсь орнамент. Треба дуже акуратно виводити писачком лінії і старатися, щоб не утворювалися краплі.
Народні мисткині розповідають дітям, як користуватися писачком і які візерунки можна виводити. Аби їм було простіше, вирішили зробити крапанку.
Крапанки пишуть різнокольорові переважно, і крапочки ставлять різного розміру, щоб яйце виглядало дуже гарно.
Зараз я роблю оце. Ось так от треба. То треба отак робити, так і під вогнем. Так треба. Ой, то треба довше тримати. Крапочки І квіточки.
А для чого малюють писанки? Для чого це роблять?
Їх треба вітати, йти до церкви і святити.
Такий майстер-клас для діток влаштували у початковій школі «Еколенд». Розмальовувати писанки там дітей навчають вже другий рік поспіль. Такою ініціативою вчителів та мисткинь задоволені і діти, і батьки.
Ми тут вчимося в підготовчій школі. От, і нам повідомили, що буде такий майстер-клас. Ми з задоволенням то прийняли на ура. От, і зараз вчимось. Подобається. Ну, єдине, що зараз він ще, от, що таке писанка, він ще не розуміє, так от, якби вже так на вищому рівні мається на увазі.
Ми запросили всіх наших вихованців на майстер-клас, а також дітей з інших шкіл. Це не тільки от просто проведення свого дозвілля, це є дуже велике виховне значення, оскільки ще з давніх-давніх часів наші пращури розфарбовували писанки.
Цього тижня у школі «Еколенд» провели два майстер-класи з писанкарства, які відвідало майже сотня дітей. Окрім цього, навчитися користуватися писачком та створювати яскраві писанки діти зможуть і на уроках образотворчого мистецтва.
Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Такими словами цієї неділі у передтиждень Пасхи вітатимуть одне одного християни. За переказами, у цей день Ісус Христос в'їхав до Єрусалиму на віслюку. Люди, славлячи його, встеляли дорогу пальмовим листям. В Україні їх замінили вербою, оскільки це дерево першим сповіщає про прихід весни.
З льоном, звіробоєм чи калиною, вербові гілочки біля церкви Андрія на будь-який смак. Кожна рослинка, яка прикрашає букет, не випадкова. Колоски символізують добробут, калина – безсмертя роду, а барвінок – щасливий шлюб.
Що літо заготовляю, то все заготовляю. Беру на горище сушу, щоб в тіні, щоб воно не було на сонці. Тоді все підвішаю, а підвішаю наверху і туди. А потім вже тепер як роблю, знімаю, беру вербу, а туди собі то кручу, прикладаю одно, закрутила ниткою, друге, і так все.
Коштують вербові букетики по-різному, здебільшого їх ціна – 15 гривень. Гілочки прикрашені кольоровими стрічками – по 20, а невеличкі кошики – 10. Вибираючи собі букет, львів'яни ж звертають увагу не на штучні прикраси, а на цілющі трави.
І от є льон, є, я вибираю собі такі, знаєте, овес, цей, в нас кажуть гришпан, як на пасочку, значить барвінок, знаєте, отаке от калина. Це дуже веселе свято для нас. Ми всі з дітьми йдемо до церкви, святимо лозу, тоді їдемо до наших батьків.
Лозою всіх поб'ємо.
Через тиждень буде Пасха, як то кажуть, і що будемо святкувати, їсти паску, кубаску, яєчко свячене. Будемо святкувати, то вже великодні свята починаються. Ну, настрій такий є.
Вербною неділею завершується Великий піст. Настоятель храму святих апостолів Петра і Павла Степан Сус каже, у цей день люди вітають Господа у своєму житті, так як колись його вітали мешканці Єрусалиму.
Цей день, це свято, можливо, для нас є запрошенням попробувати побути з Богом, десь війти у цей страсний тиждень, тому що свято Квітної неділі, воно ніби такими є воротьми чи порогом до Страсного тижня, щоб ми всі війшли в цей страсний тиждень і постаралися разом з Господом побути десь в тишині свого серця і справді покаятись.
Уже в неділю галузки вербового гілля, куплені чи подаровані, освячуватимуть у кожній церкві. По закінченню богослужіння ними люди жартівливо битимуть одне одного, сповіщаючи про Великдень та бажаючи здоров'я. Напередодні вербної неділі привітати львів'ян вирішили і працівники радіостанції «ФМ Галичина». Гілочки, листівки, а ще серветки до святкового столу усім перехожим роздавали абсолютно безкоштовно. Кажуть, напередодні свят зробити галичанам подарунки – їхній обов'язок.
Ми дуже людське радіо. Ми любимо людей, наших слухачів, і тому все, що ми робимо, ми не тільки віщаємо з ефіру, а з задоволенням виходимо в люди, хочемо бачити їхні очі, їхні емоції, їхні враження. І тому з задоволенням зробили другий рік поспіль акцію з вербовими гілочками і з такими от чудесними подарунками. Все для улюблених слухачів.
Це вже не перша весняна акція, яку у Львові провели радійники. Втім, кажуть, не остання. Майже півтисячі букетиків та подарунків розійшлися буквально за півгодини. Як львів'яни, так і гості міста задоволені і щиро дякують файному радіо за потрібні подарунки.
Ну, дуже приємно. Я думаю, що треба запроваджувати такі ініціативи, тому що це приносить позитив.
Просто супер задоволена таким приємним подарунком перед Великоднем, німи святами. Так що я думаю, що такі акції актуальні.
Дуже добра, створює радісний настрій. І, напевно, якщо навіть хтось ще не дуже добре знає, що Великдень через тиждень, то він ще дійсно не буде сумніватися.
Подарунок від радіостанції отримали не лише львів'яни та туристи, а й навіть живі скульптури. За презент хлопець дякує мовчки.
Слухайте ФМ Галичину.
Перехожі подарунки отримують з усмішками та гарним настроєм. Саме це і надихає працівників ФМ Галичини втілювати свої ідеї у життя. Вже незабаром вони потішать слухачів новою акцією.
Не я б'ю, ФМ Галичина б'є, за тиждень Великдень!
І далі у новинах спорт. В яблучко львів'янки перемогли у командному турнірі юнацького чемпіонату України стрільби з лука, що відбувся у Новій Каховці. Соломія Гнип, Софія Мачиха та Олена Баранюк у фіналі перестріляли команду з Чернівців. Ще одну нагороду найвищої проби Львову в індивідуальному турнірі принесла Марта Мацех.
Марта Мацех у міксі була другою. У цьому розділі у півфіналі відбулося львівське дербі, у підсумку якого Соломія Гнип із Михайлом Маликом поступилися парі Мацех-Букатевич. У фіналі галичани програли чернівчанам, а Гнип Малик у протистоянні за третє місце програли харків'янам. Владислав Храмцов в особистому турнірі фінішував третім.
Тріумф галичан на молодіжному чемпіонаті України з вільної боротьби, що відбувся у Білій Церкві, домінували львів'янки. У їхньому доробку 5 золотих нагород із 7, які розігрувалися. Окрім того, вони вибороли ще 2 срібні та одну бронзову відзнаку. У командному заліку збірна Львівщини на першому місці.
На найвищу сходинку п'єдесталу піднімалися Богдана Ящук, Лілія Горішня, Лариса Скоблюк, Оксана Гергель та Людмила Тичина. У двох вагових категоріях фінал був львівським. У категорії до 59 кг Оксана Гергель перемогла Тетяну Кіт. А у вазі до 55 кг Тетяна Лавренчук програла Ларисі Скоблюк. Бронзові нагороди у доробку Тетяни Джерч, Софії Боднар та Марти Денеки.
Розвиває гнучкість, спритність та вміння красиво володіти тілом. Окрім цього, цей вид спорту виховує у дітей цілеспрямованість та неабияку витривалість. Тренери радять починати заняття малечі з 5 років, адже у цьому віці тіло дитини пластичне та легше піддається тренуванням. Далі ми розповідаємо про художню гімнастику. Рекомендації щодо цього виду спорту дивіться далі у нашій рубриці для батьків та дітей.
Історія гімнастики розпочинається з третього тисячоліття до нашої ери. Проте все ж в Україні вона стала популярною понад 50 років тому. Зокрема, Львів серед тих міст, де цей вид спорту розвивається чи не найкраще. Часто художню гімнастику називають втіленням грації, пластики, краси та спритності. Саме віртуозна робота з предметами, обручем, стрічкою, м'ячем сприяють розвитку швидкості та координації рухів. У цьому, власне, і найбільша складність, кажуть тренери. У секцію художньої гімнастики діти приходять досить рано, адже у віці 5-6 років м'язи та зв'язки дуже пластичні та легше піддаються розтяжці.
Бажано, щоб дітям вже було повних 5 років, щоб вже вони трошки опорно-руховий в них апарат вже якось Сформувався, тому що вид спорту досить складний, тому що в нас саме спортивна секція, а не оздоровча.
Процес розтягування не приносить великої радості дітям, але він є надзвичайно важливим та необхідним. За словами тренерів, дівчаткам, які мають природну гнучкість, заняття даватимуться легше. У початкових групах тренування розпочинають з розминки. Дітки стрибають на скакалках, виконують найпростіші фізичні вправи.
Розтяжки треба добре відтреновувати, щоб прыжок широкий пригати. Ну, мені подобається, що це гарний спорт. Нас вчать ну, розтягувати, ми розтягуємося, <clears throat> робимо вправи різні з м'ячем, з обручем, зі скакалкою.
Початкові групи займаються 2 рази в тиждень по годині. Вже трошки, коли вони щось починають робити і определяються, що їм подобається цей вид спорту, це починають 3 рази на тиждень, по години півтора. Ось. А вже більш досвідчені гімнастки наші займаються кожен день по 2 тренування на день в них, тобто по 8-9 занять виходять на тренування на тиждень.
З дитинства гімнасткам прищеплюють уявлення про елегантність і смак, які проявляються в підборі музичного супроводу, костюма для виступу, зачіски та макіяжу. Навіть зовсім маленькі художниці знають, що все має бути гармонійно підібрано. Тетяна Лисюк, гімнастка з 10-річним досвідом, каже, що хоч це і гарний вид спорту, проте все ж доволі складний.
Воно допомагає покращувати такі риси, як цілеспрямованість, як відповідальність. Завдяки гімнастиці ми дізнаємося багато чого нового, ми подорожуємо світом, відвідуючи різні змагання. Ну, для того, щоб долати певні складності, труднощі в гімнастиці, потрібно тренуватись наполегливо, відвідувати тренування і, звичайно, любити цей вид спорту, ним захоплюватися, цікавитись.
Психологи наголошують, заняття гімнастикою дітям повинні приносити радість. Тільки в цьому випадку від них буде користь здоров'ю. Проте, перш аніж почати тренуватися, потрібно обов'язково проконсультуватися з лікарем, зробити електрокардіограму, перевірити функцію зовнішнього дихання та стан хребта. За словами тренерів, травми у гімнастиці бувають вкрай рідко.
З мого досвіду, діти дуже рідко отримують травму, якщо вони слухаються тренера, але якщо правильна система тренувань, якщо в них є розминка, якщо в них хореографія.
Аби почати займатися гімнастикою, дівчинка повинна мати спортивну форму або купальник, які коштують понад 100 гривень. Трохи менше на півчешки, скакалка від 25 і атрибути – стрічка чи м'яч біля сотні гривень. Проте за відвідування секції, зокрема у спортивній школі здоров'я, платити не доведеться, хіба що початківцям. Для них тренери окремо орендують зал, плата за який становить 75 гривень у місяць з дитини. Марія Шепель, Юрій Руденко, НТА Новини.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних.